Всіх вітаю! Будемо зараз дивитися основні події в Україні на наступний тиждень з 18 по 24 серпня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, я вам буду дуже вдячна. Також можете заходити в телеграм-канал, там у мене є розклади в голосовому режимі по всім містам, ви можете їх прискореному послухати, кожен на своє місто. Якщо вашого міста там немає, ви можете написати мені, з якого міста, я зроблю особисто для вас. І так, наступний тиждень для України. Основні події в Україні. Які будуть основні події в Україні? Так, ми будемо дуже багато говорити про наш вибір для нашого майбутнього. Дуже багато інформації також може бути в інтернеті. Ну що ж, що й очікувалося. Тут ми будемо стояти, можна сказати, висіти в підвішеному стані з розбитим серцем, тому що, я так розумію, що стосується допомоги нам, те, що нам приходило з Заходу, може бути якось, буде працювати як тиск на нас, для того, щоб ми робили якісь дії, які нам не подобаються. Ну, ось і він, король Пентаклів, як і в минулому в нашому домі. В нашому домі, я так розумію, чи в своєму домі? В своєму домі. А, там же ж вони будуть збиратися. Ну, щось буде це дуже схоже на минулий досвід. Тобто, як це й було. Трап, як в минулому в своєму домі. Що це для нас? Покажіть, що це значить для нас, для України, як для держави. Що це значить? Нові ідеї, пов'язані також із фінансами. І тут ми будемо трохи відчувати себе як один в толпі. Ну да, бо щось дурне будуть. Це будуть якісь такі дурні перемовини чи якесь перекидування грошей з гранатами. Так, коротше, все ж таки накриється все башнею через якусь Агресію. Там, коротше, я так розумію, що накриється якийсь побідний марш. Просто зупиниться. От мені цікаво, що це буде за побідний марш. Чому це стосується? Прям атаки, контратаки, перемоги, і воно зупиниться. Щось про військових буде говорити, військові, воєнноначальники, про перемовини, знову дипломатія, перемовини для задоволення Путіна, імператора. Але в нього, походу, теж нічого не вийде. Добре, зараз ще раз поясніть мені, що буде, що це говорить, ці карти, що вони говорять, що вони хочуть нам сказати. Ось ця карта, що ми самі будемо, що ми будемо одинокі. Ну, да. Уходити з окупованих територій. От що буде звучати. Це для нас буде просто як гром серед ясного неба. Хоча, в принципі, ми і так до цього готові, ми це розуміємо, але це просто підлість. Ну, це така підла атака на нас для того, щоб зупинити нашу перемогу. Ось і все. Багато підлої брехні від Росії. Затягують час. Затягують час, щоб підсилити бойові військові дії. Підсилити військові дії хочуть на територіях маніпуляцій. Ну, все як завжди. Добре, ми це розуміємо, ми повинні бути до цього готові. Так, основні події в Україні. Основні події в Україні. Так, дуже важко показують Зеленського, важка ситуація. Він буде шукати або вихід, або як відступить, тому що він може не справитися з ситуацією. Добре, що ще? Все ж таки будуть намагатися зупинити і якось затягнути чи розтягнути. Будуть на це все-таки як тиснути на ситуацію. Якщо не зупинити, то хоча б затягнути і очікувати потім результату. Ну так, знову для України щось нове. Ставлять Україну ось в позу, розтягнуту позу. Цей захід маніпулюють нами для задоволення. Для нас, для окупованих територій особливо це дуже страшно. І вони цього просто не розуміють, що для нас це страшно, що там наші люди.
І багато брехні, багато скритого, багато чого від народу, від нас, як від народу, скривається, багато чого вкидується брехні різної, щоб ми не могли зрозуміти взагалі, що робиться. Ну, а на фронті бойові дії, ми в захисті стоїмо і тримаємо те, що маємо, як можемо. Це зрозуміло. Добре, давайте подивимося зовнішню політику, все, що стосується України, що буде в світі, які будуть події, які нас стосуються, про що нам треба знати, покажіть нам, про що нам треба знати на наступному тижні з 18 по 24 серпня, які будуть події в світі, що нам треба знати. Гучні заяви про обмеження, брехня. Дивіться, знову показує, що брехнею Зеленського підвішують, просто ставлять в позу жертви. Будуть такі це робити, але ну, це іменно по брехні щось іде. Добре, що ще? Знову брехня для народу. Хорошо, що тут? Ну, я думаю, що ми можемо очікувати, знову показує, що допомога, те, що нам дуже потрібно, і це може стосуватися якраз ракет. Ось удар в серце. Вони там порішають собі. Типа, давайте веселиться. Мы тут собрались весело посидеть, но ми вам не дамо допомоги. Це вообще, конечно. Чекайте. В очікуванні стабілізації. Зрада, втрати. Тут ще щось показує, я так розумію, про якийсь теракт. Це якийсь теракт, скоріш за все, тому що тут серйозні зрадники, тобто люди, які являються не тими, ким себе вказують, смерті, втрати через якусь атаку. І знову зупинка перемоги. Тільки я не розумію, чия це перемога, поясніть мені, для кого це перемога. Зупинка перемоги. Зупинка. Чия це перемога, як мені зрозуміти? <clears throat> Ну, тут про торговлю. Вони там щось собі хочуть торгувати, і їм потрібно от зупинити. Зупинити перемогу, я так розумію, для нас. Ставити нас перед вибором. Будемо працювати в невеликому об'ємі. Ось трошечки, ось тут ми вам все дамо. Обирайте або це. А ми тут собі будемо торгувати, кармани собі забивати. Це про війну. Ну, взагалі-то, ось вам Росія. Силовий тиск в обороні. Але все ж таки будуть ось проявляються якісь серйозні трансформації, яких ми зараз не бачимо. Що ми не бачимо, що все там на території, на окуповані території забрати. Ну, йдуть серйозні трансформації. Там, ну, просто по смерті це, ну, зміни, такі зміни, які вже назад не повернути. І це щось в Росії з її силою. Її сила в обороні трансформується, і вона проявиться якось на наступному тижні. Ну, може, не на наступному, але скоро ми це можемо побачити. Зміни, просто зміни якісь ідуть. Щось по-новому. Добре. Як я розумію з цих карт, щоб вони там собі не видумували, насправді ми впораємося. І це вже навіть не тому, що ми сильні тільки, а тому, що Росія вже пройшла якийсь Рубікон, який вже не можна повернути назад, і вона однак валиться. Зараз, скільки б вони не намагалися, вони все одно впадуть, тому що по смерті це те, до чого довго і довго ти йшов, і тепер воно вже зміниться, і ти назад не поміняєш. Це не як башня швидкі зміни, це те, що вони вже наробили, і тепер це призводить до таких проблем. Якось так. Так, основні події. Давайте подивимося на фронті, що у нас робиться очима наших хлопчиків. Будемо дивитися в загальному, я, може, зроблю пізніше окремо на кожен напрямок. А зараз можете, до речі, напишіть мені, на який напрямок ви б хотіли подивитися. Фронт очима наших воїнів в наступному тижні в загальному. Загально весь фронт очима наших воїнів. На якомусь невеликому участку можуть бути загиблі жертви. Я так розумію, що втрата щось якогось дорогого, досить цінного.
Досить цінної території може бути. Так, ну що, тут воно все тягнеться, як і в минулому. Ми воюємо, ми відбудовуємо десь щось. Все воно затягується, нічого не міняється. Є багато нових починань, є багато новопризначених керівників, я так розумію. І може ми і про це почуємо, в інтернеті буде про це. Також це може говорити про те, що в зв'язку щось міняють, тобто це там радіозв'язок чи як, чи інтернет-зв'язок, щось змінюють, щось переробляють. І також може там змінитися керівництво. Так. Ну, тут щось по транспорту домовилися. Домовились по транспорту, отримають. Або вже отримали. Ну, домовленість є. Якась допомога йде дуже хороша. Так, і тут, ну, це для людей, це щось для не військових, будуть якісь обмеження. Але зараз про них якось не говорять чомусь. І ще це може говорити про те, що якась територія буде отруєна і вона буде закрита для людей. Ну, якось так. Так, тут Росія з маніпуляціями для свого задоволення, для задоволення свого імператора. Але він все ж таки висить, він підвішений до дипломатії, до перемовин. От його там, кстати, за щось тримають. Я так розумію, що ті перемовини з Трампом все ж таки пройшли не дуже вдало, тому що це такі карти. Прям в нього депресія. Вон, бачите, хоче втопитися. Може, дасть Бог, і піде, дуже важко йому. Прям він хоче уйти, не хоче далі займатися цим. Так, і ще я вам можу сказати, що там після цих перемовин, скоріш всього, пройшли якісь зміни, дуже кардинальні. Тобто він, мабуть, зрозумів, що трапилося, непоправіме, так сказати, прям удар в псіну, як завжди, ось прямо аж три штуки зразу. Хоч, ну і ось вам і смерть швидка, тобто швидкі зміни. Добре, в принципі, зрозуміло. Бачите, якось нам і на фронт показує все одно ці перемовини, вони чіпляються, ну, тому що це зараз основна взагалі тема кругом йде. Давайте подивимося, що порадує нас. Що порадує нас на наступному тижні, які будуть хороші новини для нас, як для народу, як для держави України з 18 по 24 серпня. Що нас порадує? Прям саме вискочило. У нас з'являться якісь нові можливості. Це добре. Що нас порадує на наступному тижні?
Щось наші хороші люди на інших територіях можуть біля води щось хороше зробити. Знову ж щось нове про допомогу. Оскільки я питаю про те, що нас порадує, то я думаю, що ми можемо якось зманіпулювати з допомогою, і ми отримуємо щось або нове, або якісь нові поставки. Тобто це щось буде точно нове, щось військове. Добре. Так, переловлять багато шпигунів. Також ми можемо, ну, ще по-іншому злякати якусь багату країну своїми діями, тобто поставити її в незручне положення. Тому що, оскільки це нас радує, що це за країна, поясніть? Якась багата країна, яка буде в перемовинах. Вона має участвувати в перемовинах, але там щось може одложитися. Ну, коротше, ми там шухер якийсь наведемо. Комусь покажемо своє місце, і щоб вони не рипалися більше. Я не знаю, про кого йде мова. Ну, я думаю, ви там, якщо якась інформація промількне, можете мені написати потім в коментарях. Просто дуже цікаво. Може, це Білорусь. Добре, але Білорусь назвати багатою країною не, ну, ніяк не можна. Щось інше. Добре. Які ще новини порадують нас на наступному тижні? Угу. Це Росія. Ну, щось так, я скоріше всього думаю, що це народ Росії, сім'ям, там будуть ускладнюватися якісь умови, і до того ж там ще самі керівники до цього приводять. Буде підписаний якийсь закон, новий закон там на рашки. Ну, він якийсь такий мутний. І він може розбалансувати Росію саму як країну. Ось Росія сама випала. Тобто людям буде ставати ще важче через те, що керівники приймають якісь недолугі закони, які просто і так розшатують уже і так не дуже стабільну ситуацію. Так, тут у нас на дні колоди Трамп. Знову щось буде затягувати, буде щось відкладати, якусь роботу, якісь перемовини з. Ну, дивіться, ось якщо отак дивитися, то, в принципі, тристороння зустріч дуже вдала для України, прямо вдала. Тобто, якщо В загальному зразу може бути дуже неприємна розмова, то в загальному ми будемо мати успіх. Тому що ось перемовини, Україна, успіх. Ми отримаємо перемогу. І це буде стосуватися навіть війни. Ну, у нас, як завжди, ієрофанти тримають на цепку. Що стосується війни, вони все одно будуть нас ще смикати з цією війною, що ми повинні там щось робити, будуть очікувати від нас. До речі, можуть сказати так: составьте план. Типа, давайте нам план, і що ми будемо чекати, що ви будете далі робити. Ну, якось так. Ну, поганого не бачу. Ну, взагалі, я про хороше і питала. Так, ну, якось так. Наступне відео буде про обстріли, про загрози обстрілів по Україні. Я зроблю по областям, ну, північ, південь, схід, захід. А вже в Телеграмі, я вже сказала, по містам можете заходити, підписуватися. Дуже легко знайти, просто набираєте «ТаРозмова», і там по містам розклади в голосовому режимі. Тримаємося. Давайте будемо триматися всі разом, тому що тільки в єдності наша сила. Війна скоро скінчиться, і ми будемо жити щасливо. Я надіюся на це дуже.